Тож давайте розберемо зараз, а що ж таке хвороба? Що таке хвороба? Чому ми говоримо зараз з вами про те, що хвороба не є, знову ж таки, покаранням. Навіть сама найтяжча хвороба людини, вона є можливістю для трансформації, для того, щоб людина змінилася. А для цього цілитель, до якого приходить його пацієнт з будь-якою хворобою, і особливо фізичного тіла, він має довести цьому пацієнту, що це не було покаранням тобі за те, що ти стояв там десь на протязі, і тому в тебе зараз ОРВІ, ОРЗ або ще якесь респіраторне захворювання. Це не тому, що ти щось неправильно з'їв, і тому в тебе розлади шлунку. Це не тому, що в тебе була травма, тому в тебе зараз там болить рука, нога, голова чи ще щось. Ти зробив спочатку на тонкому плані щось таке, що ти не відчув як можливість для змін, що не навчило тебе діяти по-іншому, що не спровокувало в тобі думки про те, що ти, можливо, щось робиш не так. Тому і ось цей величезний пласт в науці, яку вже нарешті визнали наукою психосоматика, де поєднана психічна енергія, тонка енергія з тілесними проявами, це якраз і ця царина наукова, куди ми маємо з вами опиратися, коли хочемо опрацювати карму і отримати кармічне зцілення. Тому що карма приходить з тонкого плану, як я вже сказала, вона приходить з ментального, з духовного плану. І чим важча хвороба, чим складніша хвороба на кшталт якихось вроджених або аутоімунних, або, наприклад, онкологічних захворювань, тим більше людина порушила саме космічні закони. В класичній психології, звичайно, ми не знаємо, що таке космічні закони, але ми знаємо, що таке морально-етичні принципи. І, по суті, це одне й те саме. Тобто, якщо людина живе за певних морально-етичних принципів, вона має певну духовну складову. І ця духовна складова може їй допомагати дивитися на хворобу як на свого вчителя, як на того, хто її навчає по-іншому відноситися не тільки до свого тіла, а і до того, що вона транслює. І ось тут дуже цікаво. Ось приходить до вас, як до цілителя, Людина, яка хворіє і каже, так, мені вже лікарі призначили певні процедури, певні пігулки, я хочу також усвідомити, в чому ось ця тонкопланова причина, і ви в такому шоці, я практик першої ступені, або я практик другої ступені, або навіть майстер рейкі, я ж не психолог, я не розбираюся в психосоматиці, як я можу тобі давати якісь поради? І ось тут саме цікаве, що потік рейкі, він дає можливість не давати ніяких порад. Ви можете сказати дуже просто, так, ти можеш усвідомити, тобі треба читати книжки, дивитися людей, які розбираються в психосоматиці, тобто хоча б людині підказати, в якому напрямку шукати, якщо у вас є якісь автори, яких ви читаєте, яким довіряєте, дати якісь посилання. А я особисто, і це ви кажете клієнту або пацієнту, можу запросити тобі енергію високодуховну, саме енергію рейкі, і вона буде тобі допомагати підвищувати рівень твоєї свідомості, щоб інформація приходила як чарівна, щоб ти бачив те, що тобі треба, щоб ти знаходив саме ті глави в книгах, які тобі треба, щоб ти знайшов саме того спікера, тренера, спеціаліста по психосоматиці, який тобі відгукнеться особисто, бо зараз їх дуже багато, і ви знаєте, це така нова модна тенденція розбирати психосоматику, а навіть не називати правильно, що психосоматичні розлади, бо психосоматика – це наука, а розбираємо ми саме психосоматичний розлад. Але то таке, це я вже придираюся до слів. Далі ми говоримо про те, що ви як цілитель, щоб не напрацювати собі карму, як сказати, о, я зараз тобі надаю купу всяких рекомендацій, зараз покладу на тебе руки, зараз тебе постілюю, і все в тебе буде просто супер. Ви маєте спрямувати людину, щоб вона почала шукати шлях втраченої гармонії. І саме в потоці рейкі у нас для цього є все. Тобто, коли ви практикуєте рейкі, це потік безумовної любові, це потік світла. Ви нічого не уявляєте, ви нічого не представляєте людині, ось по тобі вже іде світло, уяви це або ще щось. Тобто ви не даєте ніяких таких установок. Як проводити сеанс рейкі, цілитель рейкі з першого ступені прекрасно знає, у нас зараз не ця тема, я пояснювати не буду, але однозначно ми нічого не говоримо своєму пацієнту, щоб він щось уявляв. І ми нічого не робимо за нього, ми не накладаємо ні на нього ніякі там особливі жести, руками не махаємо і не співаємо, і нічого не робимо. На перший погляд може здаватися, що ви взагалі нічого не робите, особливо коли ви даєте дистанційний сеанс. Ну, згадайте, в нашій клініці рейкі Кожних 3 дні мої майстри, яким я дуже дякую, і вони сьогодні також є присутні на нашому занятті, проводять для вас всіх дистанційні сеанси. І ви просто, знаходячись в себе вдома, в будь-якій країні світу, ви відчуваєте, що з вами працює потік. Це майстер запросив для вас, для цього ви і пишете в коментарях своє ім'я і нумерологічний код, вашу дату народження. А потік іде конкретно на вас, бо він точно знає, хто це написав, як би це смішно не звучало. Тому, коли ми говоримо про хворобу, яка приходить для того, щоб вас навчити, і чому до вас приходить хвороба, і до когось така сама хвороба приходить і по-різному вчить, то це про те, що у кожного із нас є вище я, є вищий потенціал, наш персональний Бог, який регулює в тому числі нашу карму, який слідкує за тим, чи виконуємо ми призначення, чи живемо ми, як то кажуть, по совісті, чи живемо ми відповідно до духовних принципів тут на землі, чи ми постійно завалюємося в хронічний негатив. А те, що психосоматика повністю вся повідомляє нам, негативні емоції приводять до захворювань тіла, то тут ми вже не будемо з вами сперечатися, що є правда, що є езотерика, що є видумка, що є ілюзія. Тим більше, що наші пращури, які точно вірили в карму і працювали з кармічними процесами, вони точно знали, що перебування в негативних емоціях, думках – це такі низькі вібрації, це такий руйнівний діапазон життя, що рано чи пізно починає боліти ваше тіло, хворіти. Спочатку симптоми, а потім серйозні захворювання. Так от, хвороба з точки зору кармічного зцілення не ворог, а ваш союзник. Хвороба вам дається, щоб ви засвоїли новий досвід і самі вийшли на шлях гармонії з собою і Всесвітом. Хворобу вам посилає ваш вищий потенціал, бо інші його меседжі ви не почули. А він посилає вам підказки у снах, знаками, словами, різними, різними, різними способами. І коли ви це все пропускаєте, то ви змушені потім навчатися отримувати досвід через хворобу. Тому, коли ви йдете до цілителя, коли ви звертаєтесь до цілителя, або коли до вас приходить як до цілителя пацієнт, ви маєте йому пояснити саме ось ці тези, що хвороба – це можливість до трансформації, що це вчитель для людини, що це те, що спрямовує людину до гармонізації, це той засіб, космічний засіб отримати пройти кармічний урок і отримати безцінний досвід для душі. І хвороба не є ворогом, а саме союзником на шляху відновлення людини на всіх рівнях, як фізичному, так і психічному, емоційному, ментальному і духовному. Також дуже важливо розуміти, що зцілення саме з точки зору духовності або з точки зору кармічності цього процесу, воно виходить за рамки просто усунення якихось хворобливих симптомів безпосередньо в фізичному тілі. Воно більш широке поняття, бо якщо ми говоримо, що зцілення тіла, коли є певна хвороба, певний симптом, це забезпечує медицина як наука, і саме медицина, вона вивчає симптоми фізичного тіла і призначає певні процедури, певні ін'єкції, певні таблетки, пігулки тощо, для того, щоб зняти симптоми і, відповідно, таким чином, якоби, як ми з вами розуміємо, зцілити хворобу. Якщо ми говоримо про кармічне зцілення, то ми говоримо про те, що в першу чергу йде спрямування на глибинне усвідомлення тонкопланової причини саме захворювання. А у людини, яка фізично страждає і якій погано фізично, в неї не вистачає сил для того, щоб ментальних і духовних сил, я маю на увазі, щоб усвідомити причину. Вона навіть може читати, слухати, ну, знати багато на цю тему, а в неї не вистачає сил енергетичних, і вона тоді приходить до вас як до цілителя для того, щоб ці сили отримати. Тому мета вашого сеансу, коли йде мова про зцілення, в першу чергу, на першому рівні, дати людині максимальну підтримку духовну, щоб у людини з'явилися сили жити і усвідомлювати. А далі, наступним етапом, пояснити людині, що її хвороба – це те, що приведе її до трансформації, до змін, бо якщо людина усвідомить причину, вона має змінити наслідок, вона має змінити свою поведінку, вона має змінитися сама, і тоді, звичайно, автоматично вона не просто зцілиться, а вона установить знову нормальний зв'язок зі своїм вищим я, а наше вище я, наш вищий потенціал – це, по суті, основна мета нашого духовного пошуку, мати з ним постійний контакт, тому що наш вищий потенціал, знову ж таки нагадаю вам, що це наш персональний Бог, це те, що нас веде постійно по життю, це те, що може дати нам відповіді на будь-які питання, це те, що є нашим найбільшим, найзрілішим архетипом, це те, що знає про нас абсолютно все. І це та частина нашої Цілісної структури, яка може дійсно творити чудеса. Це та частина, яка найдуховніша із нашого всього набору. Тому встановити зв'язок з вищим потенціалом, чути його, це, по суті, довіряти собі, без сумнівів, довіряти своїм здібностям, талантам, довіряти і рухатися по життю з посмішкою, а не з постійно викривленим енергетичним полем і, відповідно, відбитком цього викривленого поля у нас на обличчі в вигляді незадоволеності цим життям. Тому зцілитися можна на будь-якому етапі, якщо так можна сказати, захворювання, якщо усвідомити причинно-наслідковий зв'язок на будь-якій глибині, але є ось така малесенька умова, якщо ви повністю відновите саме зв'язок з вищим потенціалом, ви і зрозумієте, в чому найвища духовна причина, наприклад, захворювання, якщо воно вже досить серйозне, ну, на кшталт тих, які сучасна медицина називає невиліковними. Давайте роздивимося ось цю накладку двох, в даному випадку двох картинок, і ми бачимо з вами, що, по суті, якщо ми з вами подивимося зараз на трикутник, де трикутник Карпмана, і ми бачимо, що на цьому трикутнику зображена на вершині цього трикутника саме роль як агресор, і вона буде відповідати саме ті ролі карми в нашому житті. Чому? Тому що в будь-якому випадку агресор приходить і нав'язує свою гру. Так от і карма, вона приходить, навіть якщо ми її не бачимо, навіть якщо ми її не знаємо, навіть якщо людина, наприклад, живе поза законами карми, як вона каже, я в це не вірю, вона все рівно на нього діє. Чому? А тому що не важливо, як ми це називаємо. Всі абсолютно люди на землі живуть по причинно-наслідкових зв'язках. Всі. І всі обумовлені їхні дії певними обставинами. Тому причина, обставина і наслідок, три елементи карми діють на всіх людей одночасно. Ніхто не може піти повз, тому що так влаштовано. Тому в якійсь мірі карма, вона приходить як до цілителя, так і до пацієнта. Вона приходить, і вона приходить в ці стосунки і до кожного окремо. Так от, якщо цілитель буде гратися, ви вже знаєте, або в агресивну роль, або буде рятувати, хотіти врятувати, він буде однозначно порушувати всі космічні закони.
Якщо пацієнт буде гратися тільки в жертву, він буде допомагати цілителю бути рятівником і, відповідно, також не буде включатися всі 5 етапів кармічного зцілення. Бо пацієнт буде хникати, буде постійно розказувати, що на сеансі йому добре, а після сеансу нічого не відбувається. Тому дуже важливо зрозуміти, що карма – це, знову ж таки, не покарання, про яке ми вже говорили вище. Карма – це те, що нас з вами має зробити кращими. Тому що коли ми з вами, чи з ролі цілителя, чи з ролі пацієнта, ми отримуємо новий досвід, ми стаємо сильнішими духовно. І у нас розширяється наш світогляд, розширяється діапазон сприйняття того, з чим ми маємо справу.